Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття та призначення баз даних. Розпочинаємо новий розділ про бази даних. Давайте пригадаємо, що таке дані, які дані опрацьовують і зберігають у комп'ютерних системах. Як упорядковуються дані під час зберігання на носіях даних персональних комп'ютерів, а також які дані зберігаються в базі даних, до прикладу, Укрзалізниці, пошукових системах інтернету чи електронних бібліотеках. Свої відповіді можете лишати в коментарях. Розпочнімо з поняття бази даних. За нашого часу щоденно накопичуються просто величезні обсяги даних. У комп'ютерних системах ще років з 30 назад обсяги даних вимірювалися всього лише в мегабайтах. Але вже в 2008 році корпорація Google щоденно опрацьовувала понад 20 петабайтів даних. Це мільйони байтів, мільярди навіть. На сьогодні обсяги даних, якими оперує людство, вимірюються десятками зетабайтів. За прогнозами ж самих аналітиків з Інтернаціональної Data Corporation, обсяги даних у 2025 році перевищать 175 зетабайтів. Це просто неймовірні обсяги різної інформації. Цікаво те, що щодня кожна людина генерує все нові та нові дані. Це відбувається, коли ми з вами пересилаємо повідомлення комп'ютерною чи мобільною мережею, ставимо лайки під фотографіями або дописами в Фейсбуці чи Інстаграмі. Можливо, навіть при прокладанні маршруту поїздки з використанням Google карт, або ж просто розрахувавшись в магазині за допомогою свого смартфона чи смарт-годинника та інші способи. Це все нові й нові дані. Процес даних є лавиноподібним, тобто він постійно лише збільшується. І розпочався він з середини 60-х років ХХ століття. З того й часу він має таку назву, як інформаційний вибух, і щороку цей вибух все дужче й дужче розростається.
При цьому збільшення обсягів даних у світі в основному відбувається за рахунок неструктурованих числових даних в комп'ютерних мережах, а це майже 95% усіх даних, та їх простим дублюванням, тобто копіюванням, переміщенням і тому подібне. Частина цих даних вже втратили свою корисність і утворюють лише інформаційне сміття, але все рівно продовжують зберігатися на носіях даних вдома в людей або ж в мережі. Учені ж запевняють, що зберігання великих обсягів даних виправдане тільки за тієї умови, якщо пошук потрібних даних буде здійснюватися дуже швидко і передаються вони в доступній для розуміння формі. Але ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Основою цих технологій є, звичайно, комп'ютеризовані бази даних. Скорочено їх ще просто називають БД. Визначення баз даних запишіть собі до зошитів, воно виділене червоним кольором. Це що бази даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Основним призначенням бази даних є систематизоване збереження даних і також надання доступу до них користувачеві або комп'ютерній програмі для забезпечення швидкого та потрібного пошуку даних. Електронні ж бази даних активно використовуються в банківській сфері, де є облік клієнтів, їх рахунків, переведення виплат і руху коштів. Також бази даних одні з перших почали використовувати в бібліотеках. Потім з появою інтернету почали використовувати в пошукових системах інтернету. А також використовують в системах обліку та здійснення оплати за користування електроенергією, газом, холодною та гарячою водою та в оплаті інших комунальних потреб людської життєдіяльності. Прикладом використання баз даних ви бачите зараз на екрані сторінку Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. Хочу звернути вашу увагу, що бази даних є досить складними за своєю структурою об'єктами, тому перед створенням вона має заздалегідь спроектуватися. А це означає, що потрібно створити спеціальну модель бази даних. Які є моделі бази даних, ми з вами трішки Пізніше будемо вивчати. А перейдімо зараз до визначення поняття про системи управління баз даних. Для роботи з комп'ютерними базами даних використовують спеціальні програми, які називають системами управління базами даних, скорочено СУБД. Використовуючи їх, користувачі створюють бази даних, виконують пошуки, оновлення даних, створення нових баз даних та багато іншої роботи. Визначення систем управління базами даних виділено червоним кольором, і ми його занотовуємо собі до зошитів. Що системи управління базами даних – це прикладні комп'ютерні програми, призначені для створення, збереження та використання баз даних. До розповсюджених систем управління базами даних відносяться такі програми, як MySQL, PostgreSQL, Microsoft SQL Server, Oracle, Sybase, Interbase та багато інших. Лейби цих програм ви бачите зараз в себе на екрані. Залежно від структури даних, які використовуються в системах управління базами даних, їх поділяють на кілька типів. Бувають ієрархічні, мережевні, реляційні та об'єктно-реляційні. Це основні. Ми з вами їх будемо вивчати на наступних уроках і розглядати більш детально кожну з цих моделей. Також залежно від розміщення бази даних і компонентів, які забезпечують їх опрацювання, системи управління баз даних поділяють на локальні та розподілені. Локальні системи управління базами даних забезпечують зберігання і опрацювання даних на локальному комп'ютері. А у розподілених системах управління базами даних дані можуть зберігатися та опрацьовуватися на різних комп'ютерах у локальній або глобальній мережі. Залежно від способу доступу до бази даних, системи управління базами даних розподіляють на файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані, так звані вбудовані. У файл-серверних системах управління базами даних файли з даними розміщуються на сервері, а кожному клієнтському комп'ютерові встановлено повну версію системи управління базою даних. Доступ з клієнтського комп'ютера до даних на файл-сервері здійснюється з використанням мережі інтернет. Тобто робота в такій базі даних без доступу До інтернету неможлива. Зазвичай такою системою користуються банки. Найбільш широко в останні роки розвивається саме цей напрямок клієнто-серверної технології використання баз даних. За цією технологією на сервері встановлюється серверна версія системи управління базою даних. На ньому ж зазвичай розміщена і сама база даних. На клієнтських комп'ютерах установлюють тільки невеликі за обсягом і функціональністю клієнтські версії систем управління базою даних. У завданнях, які входять до формування запитів на опрацювання даних і виведення результату опрацювання, надісланого з сервера. Усі операції з даними здійснюються на самому сервері. За клієнто-серверною технологією організовано роботу залізничних кас продажу квитків, роботу банкоматів, в деяких закладів освіти, а також, можливо, навіть магазинів. Інтегровані ж вбудовані системи управління базами даних використовуються як складові інших програмних продуктів, наприклад, електронних енциклопедій, словників, пошукових систем та інших. Ці системи не потребують окремої інсталяції, можуть мати обмежений набір функцій з керування базами даних, наприклад, не забезпечувати оновлення даних. Доступ до даних здійснюється з використанням засобів прикладної програми, у яку інтегровано саму систему управління базами даних. І от, до прикладу, схема основних класифікацій системи управління бази даних. Системи управління бази даних розділено на три розділи. Це за моделями даних, за розміщенням та за способом доступу до бази даних. За моделями є ієрархічні, мережевні, реляційні, об'єктно-реляційні та інші. Найбільш популярні це, звичайно, от перші чотири. За розміщенням поділяються на локальні та розподілені. І за способом доступу до бази даних є файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані.
А зараз пропоную вам питання для самоперевірки. Спробуйте дати відповіді на декілька запитань для того, щоб дізнатись, наскільки добре ви засвоїли сьогоднішній матеріал. Перше питання: для чого потрібно упорядковане зберігання даних? Друге, що таке база даних? І третє, звичайно, де використовують бази даних. Відповіді можете писати в коментарях під відео. Додому, будь ласка, опрацюйте параграф 4.1, сторінка 185-187 з підручника з інформатики для 9 класу. А також можете спробувати виконати завдання на комп'ютері з цього ж підручника на сторінці 193. Якщо у вас немає паперового підручника, в описі під відео я залишу посилання на електронний підручник. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей! Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал.